Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Нині, кавалерка, такий ранок, як я вам колись говорила. Я встала, але сі не збудила. Ну, але кава зараз робить чудосію. Я вам скажу, кавалерка, тако, вчора гонила, дістала таку шаль, що не можу вам передати. В хаті поприбирала, їсти приготувала, все поскладала, помила, а вечором просто тако вирубилася і спала до самого ранку. Нині рано встала, подивилася за вікном, а в нас дощ іде, хоч погода, вчора дивилася прогноз, говорили, що з 3-ї години буде дощ. Щось пішло не по плану. Ну, але на погоду ми впливу не маємо. Яку маємо погоду, таку маємо, так і живемо. Ну, але ви, кавалерка, знаєте, виспались, не виспались, дощ чи сонце, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Нас сьогодні роботи так само, кавалерка, хватає, тому що вчора хатня робота така була, знаєте, все прибирали, мили. Ну, а сьогодні вже приїжджають рушники з сауни, так що сьогодні буде робота зовсім інакша. Сьогодні буде склад, Нова пошта, відправки. Ну, але роботу ніколи ніхто не відміняв. Саме головне, що їсти наготовлено, в хаті поприбирано. Ну, а ви, кавалерка, знаєте, що в кожної господині, хоче чи не хоче, але рано чи пізно вона стріпується і робить всюди ідеальну чистоту. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А ми йдемо пити кавуську, стріпуватися, ну і так само, як всі, братись до роботи.
У нас дощ, кавалерка. Я дома. Галя поїхала до Павліка, до брата, знімати не можна. А в нас погода все міняє. Зранку дощ, потім сонце, тепер знову дощ. Мала приїхати ще десь годину назад, але ще немає.
Є, є, ти починай, з чого ти почала.
Мужик, ти крутий.
Мужик, ти крутий. Я буду вуйкові Віталікові давати «мужик, ти крутий». То давай містер.
Давай.
Що пише?
Congratulations.
Вітаємо.
З днем народження. Або з днем народження, бро.
Ну.
Ну то як вуйкові, курва, бро дам, Марта.
Та нормально.
Боже, ви розумієте, кавалерка? Тільки приїхала, але вже по дорозі, коли їхала, зразу зробила Марта замовлення, бо йдемо на день народження. Віталіка вуйка відпустили в відпустку, він служить.
І Марта зробила дуже-дуже швидко ось такий кошик. А що там іде?
Зі смаколиками.
Зі смаколиками.
Тут і фісташки, і кава, пармезан, пиво, шоколад, горішки, в'ялені томати, клешні краба, суха ковбаска фует, пиво.
І перець
І яйця.
Коротше, все саме-саме смачне.
Коротше, кавалерка, ви знаєте, ми як ідемо, то ми йдемо гонорово. Так що, ну і конверт взяли ще для гоноровості ще більше. Так що, кавалерка, хто хоче ось такі во подарунки для своїх рідних, близьких, то я вам навіть залишу посилання на Мартусю. Правда, Марта, воно таке важке. Боже, воно важке.
Та я зараз візьму.
Ну, але я вже, кавалерка, на місці, тільки приїхала. Все, Мартусь, дуже-дуже дякую.
Дякую.
Давай, папулі. І ви знаєте, кавалерка, тільки приїхала і по дорозі їхала, зразу робила замовлення.
Побачення.
Марта, правда, дуже швидко, оперативно. Вона все мені склала, ну, нам з Віталіком. Тому що Віталік навіть не знав, що я замовляю. Але щоб було все
Та, на біле поклади, звісно.
гарно. Не поклала на біле. Щоб все було гарно, чітко і. Тому що, знаєте, кавалерка, ви завжди запитуєте, що ви нічого не говорите про Павла, що він служить, ще щось. Я вам більше скажу. Віталіка двоюрідний брат служить, вуйко рідний служить, наш Павло служить. Тобто, а нащо вам того негативу? В нас є <clears throat> таке, знаєте, ну, блог такий, що ми показуємо життя, як воно є, але таке, щоб вам трошки підняти настрій. Ну і нам то вдається, тому що читаємо ваші коментарі, нам дуже-дуже приємно, навіть от сьогодні мені подзвонили і сказали: «Галь, ми вас попросимо, ви можете до брата ходити, робити там, що хочете». Ну, тобто я приходжу, мию його, передіваю, постіль міняю, ну, одним словом, все як всі. Але, будь ласка, не знімайте. Ну, не можна, то не можна. Але сьогодні зробили теж купу роботи. Ну, але нічого не могли вам показати, бо не можна. Так що Віталіка лишила сьогодні майже практично на цілий день. Зараз приїхала, але вже кажу: «Віталік, давай, може, ти». Ну, добре, я сяду за кермо. Бо цілий день сьогодні за кермом, ноги взагалі, знаєте, болять, ну, але день народження є день народження, треба поїхати, привітати, трошки посидимо і додому. Та й таке.
Ось це масажує. Масажується конкретно.
То сі так нахарити треба, я не знаю, мене вже аж живіт болить.
Наїлась?
Ну, але саме дуже смачний, до речі, цей салат.
Свято є свято.
Я його робити не вмію, але я його спробую зробити. Ну, я салат Дністер їм, кавалерка, щоб ви розуміли. А Віталік їсть просто салат з капусти. Ходи.
Але де капуста, там і Дністер, до речі.
Ну та, але він не хоче майонез.
А.
Я не хочу майонез.
До речі, його можна зробити без майонезу. Заправляєш так само.
Але він, до речі, дуже-дуже смачний. Ну, він мені зайшов. Дуже смачний. Я так, кавалерка, наїлася, що я точно хіба що роблю, то глажу курочку.
А я все бачу, вона сидить і себе гладить, та й гладить, та й гладить.
Зараз буду портки. Я вже навіть нічого пити не хочу. Ні води, ні нічого, бо тої їди так багато, що. Але би компотику так хляпнути.
Це узвар.
Ну, най буде узвар, люди. То.
Не най буде, це узвар.
Ну добре, узвара сі нап'ю. Така, до речі, кухня смачна.
Смачно.
Дуже смачно. Ті во грінки такі файні, сало, ті во паштет смачний.
Угу.
Це реально дуже смачно. Теплий салат з печінкою взагалі вогонь.
Та він же пішов, його вже немає.
Йой, та я вже так сильно наїла, вже їсти не хочу.
Та чекайте, що буде гаряче.
Я б вже тако брекнула того, знаєш, і вже би спала то два того.
А гаряче?
Та яке гаряче, дай спокій, ти що, ти диви? Та то зараз портки собі будуть розчіпати. Дуже не люблю.
Давай тако, ну, я вимикаю, і ти защипаєш, розщипаєш, розщипаєш портки.
Розчіпай. То треба якусь, може, каву випити, курва. А ти,
Та ніч на вулиці.
а ти та ні, що ти мелиш? Е, Чуєш, а ти панкреатину такого нічого не маєш?
Майже. Я найду тобі, Галина.
Боже, кавалерка, я вам скажу тако. Ліпше на гостині пити, ніж їсти. Мене так живіт болить, подивіться, у мене вже друга та вилізла. Ну, але знаєте, тако їм і кажу, тако їж, Галинку, бо завтра того не буде. Знаєте.
А ти не знаєш, куди дзвонити до Софії на марафон.
Ой, та то треба точно до неї.
Але наїшся перед тим.
Та я тобі кажу, та я так все нажерла, як не знати що.
Закрийся. Прикрийся.
Ой, господи. Так мене желудок болить, так важко, але все таке смачне, що, знаєте, я той салат так їла, як не знати що. Просто салат з капусти, той з ковбаскою і з тим.
А який ти їла?
Так мені він зайшов, капець.
Та, він реально такий смачний.
Шашлики смачні, все смачне. І то все хочеться попробувати. А желудок тягнеться і тягнеться, тягнеться і тягнеться, тягнеться і тягнеться.
Кітка, знаєш, кітки безрозмірний желудок.
Люди, так. І підбиваний борщ ще поїла, і вдома маю цілий баняк, і тут випила цілу горнятку, такий смачний капець. І кавалерка тако хіба виходжу на двір, подихаю, і тут тільки вийшла.
І знов піде, і наїсться.
Ні, і зразу ходіть, гаряче подало. Та ми вже всі говоримо, а скільки то ще буде того гаряче? Я вже не маю сили їсти, чесне слово. Я вже Я би вже та, я би вже додому, я би вже так лягла, так, кавалерка, бо сьогодні трохи, знаєте, мала таку роботу, що не могла нікому показати і нічого не можу сказати, так вам скажу, тому що не можу.
Все подали, Галенко. Тепер все доїдаємо і йдемо додому.
Ну, але то таке. І так наїлася тепер, що це просто. Я вам передати не можу. А вони
Але Галь, там є ще що їсти.
Я не буду, все, я не хочу. Так що, кавалерка, ще трошки посидимо і йдемо додому. Та то треба мене, би мене котили. Якби мене було, то б тако копнули з гори на сікоти, а то до гори треба. І то всі сидять за столом, кажуть, то забагато, люди. То би очі їли, а то не хоче. То просто є забагато. Та й таке. Я ж все настрашила.
Чого?
Не знаю, бо ти так сказав. Вже кавалерочка дома, скажу вам тако. Йшли певну годину, правда, Віталій?
Угу.
Йшли годину, та й в кінцевому результаті зайшли до хати. Я вам, кавалерка, скажу, нічого не хочу. Хочу зараз тако лягти і просто відпочивати. Але ще, правда, таблетки вип'ю і лягаємо, тому що завтра у нас буде дуже насичений день. Ну, але вже як буде. Я, до речі, кавалерка, знаєте, коли Віталіка не було, я навіть телевізор не могла включити. Чесно, я телевізор не могла включити. Наталя каже, та то все легенько натисни на кнопочку, і що я включаю, і каже, де я маю далі тиснути? Вона каже, та добре, не включай, включи собі в телефоні щось. І я так в телефоні дивилась. Але вже така, знаєте, якась така Я не знаю, чи то погода так впливає. В нас так холодно на дворі, капець, і дощ іде. І саме обідно, що Віталік речі не зняв сьогодні, а там білі речі, і вони, напевне, всі відсиріли. От так. Але я вже до речей сьогодні не берусь, я просто лягаю і відпочиваю. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зустрінемося вже завтра.